Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІН Т Б. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня. Сьогодні у випуску. З березня проїзд у Тернополі подорожчає. Наша область не поспішає мобілізовуватися. В Тернополі відзначили Міжнародний день спонтанного прояву добра. З березня проїзд у маршрутних автобусах Тернополя подорожчає. Таке рішення прийняв міськвиконком. Про це заявив в ефірі телеканалу ІН Т Б начальник управління транспорту, комунікацій та зв'язку.
Вартість проїзду в автобусних перевезеннях буде з першого березня цього року становити три гривні в режимі маршрутного таксі. Для учнів загальноосвітніх шкіл буде становити гривню п'ятдесят. В звичайному режимі руху, тобто той, який ми привикли називати соціальний, буде становити два п'ятдесят, для учнів студентів буде становити гривня двадцять п'ять, в зв'язку з тим, що місцевий орган самоврядування здійснює компенсацію для тих категорій пасажирів наших тернополян. Що стосується, чи будуть змінені пільгові перевезення, абсолютно жодних. Так, як вони були, так і, так і вони будуть.
Нагадаємо, днями про необхідність перегляду тарифів на проїзд у маршрутних автобусах заявили тернопільські перевізники. Більше про нововведення та зміни у транспортній галузі міста дивіться відразу після випуску новин в програмі «Про важливе».
І курсував не тільки
Буде мир чи війна, мобілізація не припинятиметься. На двадцять сьомий день призову в обласному військкоматі підбили підсумки. Кажуть, завдання першого етапу виконано лише наполовину. Детальніше про це дивіться у наступному сюжеті.
Тернопільщина порівняно із іншими регіонами помірно відстає у темпах мобілізації. Про це заявив військовий комісар обласного військкомату. І тільки два райони – Кременецький та Шумський – виконали план мобілізації першого етапу на сто відсотків.
На сьогоднішній день загалом в області виконано планове завдання по першому етапу на п'ятдесят два відсотки. Нижче нас тільки одна область в північному оперативному командуванні. Тому надію, що наша Тернопільщина, яку називають всі серцем Майдана, все ж таки відчує себе як основний орган в захисті батьківщини і все ж таки підніметься і встане на захист України.
Водночас у військовому комісаріаті запевняють, ніхто без підготовки на передову не поїде. Наразі мобілізованих відправляють на двадцятип'ятиденну індивідуальну підготовку у навчальні підрозділи та на бойове злагодження.
Я вже казав, у нас Старичі, далі Десна, Житомирщина, І зараз відправляються на двісті тридцять третій, тобто в Рів-, на Рівненський навчальний центр для того, щоб проходили з ними підготовку, далі бойове злагодження, і після того вони будуть виконувати своє завдання в складі підрозділу. Індивідуальна підготовка буде вестись до, до двадцяти п'яти діб, і далі бойове злагодження підрозділу, в залежності від масштабу цього підрозділу, від п'ятнадцяти так само до двадцяти п'яти діб.
За словами Володимира Катинського, у випадку спротиву мобілізації військові комісаріати мають право готувати документи для відкриття кримінальних та складати адміністративні провадження.
На сьогоднішній день відправлено, вірніше, відпрацьовано більше трьохсот адміністративних проваджень і, що не помиляюсь, тридцять п'ять кримінальних проваджень, вірніше, документи передані по кримінальним провадженням. В залежності, як, якщо це керівник, то йде, йде від ста сімдесяти гривень, якщо це, в залежності, який штраф і за що накладається. Від п'ятдесяти однієї гривни до тисячі сімсот і до п'яти тисяч ста гривень може бути.
Кримінальна відповідальність передбачена статтею триста тридцять шість Кримінального кодексу України, а зокрема це позбавлення волі від двох до п'яти років. І є стаття сто чотирнадцять один, передбачена Кримінальним кодексом, це особи, які перешкоджають законній діяльності Збройним силам або іншим військовим формуванням, встановлена кримінальна відповідальність від п'яти до восьми років.
До восьми років.
Для прикладу, керівники підприємств, які не допускають представників військкоматів на свої території або ж заважають отриманню інформації по військовозобов'язаних, які там працюють, також підпадають під сто чотирнадцяту статтю, тобто здійснюють перешкоджання, яке тягне за собою кримінальну відповідальність від п'яти до восьми років.
Спрощена подача документів, менше відділів та групування їх в одному місці. Такі найближчі перспективи реформ органів юстиції. Що зміниться у роботі правової структури і в яку сторону, дізнавались наші кореспонденти.
Міністерство юстиції вдалося до реформ одним із перших. В результаті скоротили кількість працівників органу. Зокрема, співробітників територіальних управлінь стало менше на двадцять відсотків. Розформували виконавчу та реєстраційну служби, адже до цього, розповідають в Тернопільському обласному управлінні юстиції, ці органи були малозалежні та контрольовані.
По структурі територіального управління вона буде виглядати так. Начальник головного територіального управління, перший заступник, заступник, керівник управління Державної виконавчої служби і ще один заступник, керівник Державної реєстраційної служби, управління реєстраційної служби. Вони всі в структурі головного управління юстиції підпорядковані начальнику головного управління юстиції. Тут буде дієвий контроль, прозорість кореспонденції, прозорість скарг, і реагування на них.
Усі відділи Тернопільського управління юстиції внаслідок реформування згрупують в одному приміщенні. Введуть дві додаткові посади – спеціаліст з протидії корупції та спеціаліст з внутрішнього аудиту. Та головне – спростять процедуру подачі та отримання документів для громадян. Відтепер люди зможуть звернутися за цим у Центр надання адміністративних послуг.
Людина прийшла в ЦНАП, віддала документи. Там вже у нас є розроблений механізм, які документ, яким чином ці документи будуть доставлятись в реєстраційну службу, і на протязі визначеного терміну, день, два, п'ять чи десять, ці документи будуть доставлятись в Центр надання адміністративних послуг, і людині не треба буде їздити, шукати, де ці документи забирати. Вона куди їх віддала, звідти і забрала. Крім цього, вказані послуги зможуть надавати нотаріуси, як державні, так і приватні.
Тернопільське управління юстиції вже оголосило конкурси на заміщення вакантних посад. Інформація про це є на сайті відомства. Відтепер вимога досвіду роботи в держслужбі не є обов'язкова.
Черговий загін тернопільських правоохоронців днями відбув у зону АТО, натомість бійці іншого після місячного перебування на сході повернулися додому. Далі більше.
Вам бажаю підтримувати одне одного, берегти своє життя, берегти життя своїх друзів, своїх колег, своїх побратимів.
Чергова ротація. Близько п'яти десятків бійців зведеного загону О М В С України в Тернопільській області поїхали в зону проведення антитерористичної операції. Там впродовж місяця правоохоронці будуть забезпечувати порядок і боротимуться з мародерством та злочинами.
Якщо я скажу, що не страшно, то, напевно, я буду говорити лукаво. Я думаю, що кожен усвідомлює, куди він їде і що він повинен робити. Все буде зроблено належним чином, всі живі, здорові в такій самій кількості, які ми сьогодні вирушаємо, повернемося додому.
Побажати щасливої дороги хлопцям прийшли їхні рідні та друзі. Пані Марія проводжає на схід свого внука.
Я ж сама пережила, я дитина війни, пережили після війни багато тяжких днів було. А тепер хочемо, щоб вже наше покоління жило трошки лучше. О, як ми жили після війни, були всяко, і голі, і босі, і голодні, щоб вільна Україна була. І хочу, щоб вони всі були здорові, о, і вернулися щасливо додому з перемогою.
Підтримати правоохоронців приїхали й учні Зарубинецької школи, що на Збаражчині. Подарунок бійцям діти принесли власноруч виготовлені патріотичні браслети.
Ми підтримуємо патріотичність, підтримуємо наших солдат. Хочемо, щоб загарбники пішли з нашої держави. Наплели ці браслети з любов'ю, щоб захищали вони наших солдат, щоб кожен з них повернувся до своєї сім'ї, до свого, до своєї держави, свого міста чи села. Придумали плести дівчата.
Е, Тільки батьки дали нам кошти, щоб ми, ми змогли купити ленточки.
Одні поїхали, інші повернулися. З кульками та квітами зустрічали рідні із зони неоголошеної війни правоохоронців іншого зведеного загону. На сході хлопці перебували близько місяця. п'ятнадцятеро охороняли стратегічно важливі об'єкти та стежили за громадською безпекою в Ізюмі Харківської області. Ще тридцять п'ять правоохоронців несли службу в Попасній.
тридцять суток хлопці були під е, обстрілами практично кожен день, день і ніч сутками бомбили. Один контужений з наших хлопців, але нормально пролікувався в Попаснянській лікарні. Зараз все нормально вже вдома.
Вдома правоохоронці трохи відпочинуть, після чого, кажуть в обласній міліції, повернуться до виконання своїх службових обов'язків.
Чудотворне Тернопілля, історичну спадщину нашого краю об'єднали у туристичному буклеті. Кольорова брошура допоможе любителям паломницького туризму швидко знайти релігійні пам'ятки. Особливою її цінністю, за словами автора, є пізнавальна, духовна та об'єднуюча роль, оскільки згадані чудотворні ікони належать до храмів різних конфесій.
Маленьким Єрусалимом називають нашу область творці туристичної брошури, адже у багатьох храмах регіону зберігаються мощі святих та чудотворні ікони. Саме тому, за словами заступника директора Департаменту розвитку інфраструктури, транспорту та туризму, і виникла потреба у створенні буклету. В ньому є інформація про святині та карта з місцями їхнього розташування.
Ідея в тому полягає, щоб кожен опис до кожної ікони позначити на карті, де вони знаходяться, що буде зручно для туриста, який схоче відвідати ці ікони, от, прикластися до них, почитати молитву, він, він бачить чітко на карті, де вони знаходяться. Крім того, в нас є перелік об'єктів туристичної інфраструктури, знову ж таки, де можна заночувати, похарчуватися, ну, власне, ті речі, які, які цікавлять туриста.
Проте туристична карта не єдина цікавинка брошури. У ній також є інформація і фото двадцяти п'яти чудотворних ікон. Кожна з них має свою повчальну історію та молитву. Автор буклету «Чудотворні ікони Тернопільщини» розповідає, ці святині є не просто гарними, а ще й цілющими, тож паломники й досі приходять віддати їм шану та помолитися.
Вони на сьогоднішній день визнані, ці ікони, будемо казати. Ми не брали, можна, багато є цих ікон, але на сьогоднішній день на Тернопільщині визнані. І куди в дійсності йдуть паломники, як кажуть, віддають шану. І інформація є, чому вони чудотворні тут. Не, не тільки, що от ікона, вона гарна чи ні. Вона в свій час колись якісь дійства е, приносила для того, щоб люди мали, виздоровили, як кажуть, поправили свій стан.
Таку туристичну книжечку кожен охочий зможе придбати у книжкових магазинах, туристично-інформаційних центрах та готелях. За словами автора, коштуватиме вона близько тридцяти гривень.
Побачити колекції місцевих та приїжджих дизайнерів і водночас приєднатись до доброї справи могли тернополяни. В місті провели благодійний показ. Зібрані кошти, обіцяють організатори, передадуть на потреби воїнів АТО.
У любові переможених немає. Благодійний модний показ під такою назвою провели у Тернополі напередодні Дня Святого Валентина. Зустрічали гостей ось так, із пошитими з тканини серцями. Всередині кожного лаванда, ромашка та м'ята. На цих серцях усі охочі могли написати фарбою своє побажання нашим бійцям.
Студенти відділення дизайну нашого коледжу вирішили підтримати наших вояків і подарувати їм, принести їм таку приємну радість. Виготовили серця власноруч, наповнили їх пахнючими травами українськими.
Організатори благодійного показу кажуть, ідея його проведення виникла спонтанно. Мовляв, кожен допомагає нашим військовим так, як може. А такий показ дає змогу і свято відвідати, і разом з тим долучитися до корисної справи.
Кожна людина на сьогоднішній день, я вважаю, повинна думати, що я можу зробити, чим я можу допомогти тим солдатам, які там воюють на війні. Тому ми допомагали, чим, чим хто може, тим допомагає. Той вміє варити, той вміє шити. Одним словом, ми старалися з усіх сторін і допомагали, як могли. Але вирішили, що ще є такий спосіб, що можна заробити кошти, і люди пішли нам на зустріч, і ми тому організували цей показ.
Свої колекції на благодійному показі представили як місцеві дизайнери, так і приїжджі, втім давно відомі тернопільській і не лише публіці, а також бутіки.
Це Мальва Флореа, це Гоша Альтшулер, це дизайнери, які вже добре знані в Тернополі, хоча вони не місцеві. Мальва – це Львів, Гоша – це місто Київ. Вони працюють у Тернополі вже дуже давно. Будуть наші тернопільські дизайнери. Це Катерина Тимочко, яка є викладачем, окрім того, що вона дизайнер, вона ще є викладачем Галицького коледжу імені В'ячеслава Чорновола. Окрім того, буде Ірина Цісецька, це знаний у Тернополі дизайнер, я думаю, що його багато знають.
Дизайнер Гоша Альтшулер привіз до нашого міста частину своєї нової колекції, яку готує на конкурс в Європу. Запевняє, тернополяни перші, кому випала честь побачити те, над чим він працює зараз.
Это полностью соответствие мировых тенденций моды. Э, с- Сделана коллекция в стилистике семидесятых, э, то есть хиппи, антивоенная, вот как бы вот те времена, оно как бы перекликается сейчас, и это модно во всем мире.
Крім того, перед глядачами виступили співачки Наталка Карпа та Олеся Киричук. Вартість квитка сто гривень. На виручені кошти, запевняють організатори, придбають те, що буде необхідним бійцям АТО.
сімнадцятого лютого у світі відзначають Міжнародний день спонтанного прояву добра. Його суть полягає в безкорисливому та щиросердечному прояві доброти до оточуючих, навіть незнайомців. Про те, як у Тернополі відзначали цей день, у нашому наступному сюжеті.
Тернопільські активісти до дня спонтанного прояву добра дарували перехожим пряники. Робили це безкоштовно і з посмішкою, кажуть, це можливість зайвий раз зробити щось добре незнайомій людині, при цьому не очікуючи чогось взамін.
І сьогодні ми вирішили напекти пряників В цьому мені допомагали дівчата з нашої організації, і ми будемо їх роздавати людям, перехожим, містянам, тернополянам для того, щоб отримати взамін радість, посмішку, тому що я вважаю, що люди, що люди зараз цього потребують, і, і ми якось зможемо частинку тепла подарувати їм. Я вважаю, що, що дуже багато способів є, щоб проявити сьогодні добро. Я вважаю, що це потрібно робити кожного дня, не тільки сьогодні.
Дівчата розповідають, смаколики пекли та прикрашали самі упродовж двох днів. Кажуть, хотіли подарувати тернополянам радість та гарний настрій, а головне – надихнути їх на такий же жест доброї волі.
Дякую, що ви старого діда вшанували. Дякую, дякую, дідуся. Дуже приємно, знаєте, молоді, красиві, гарні. Я маю дві таких невісточки, як вони. І я дуже вдячний. А то зараз йду додому, жінці дам.
Побільше би таких всяких заохочувальних добрих справ робилося. Тим більше зараз така в країні ситуація погана, що таких всяких добрих штук дуже багато треба.
Молоді активісти закликають і інших долучитися до відзначення Дня доброти. Кажуть, для цього не обов'язково вміти пекти печиво чи мати багато грошей, адже інколи слова подяки, посмішка, увага та вічливість мають куди більшу вагу, ніж матеріальні цінності.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам приємного вечора, миру та добрих новин.